Я хотів би, ви знаєте, просто поділитися з вами кількома думками, кількома питаннями, на які сьогодні ми повинні, як громадянське суспільство, знайти абсолютно чіткі відповіді, якщо ми дійсно хочемо поговорити про перехід від економічної стійкості до відновлення, якщо ми дійсно хочемо реально поговорити про те, як реалізується або не реалізується маніфест громадянського суспільства Луганська декларація 2022. Я почну з трьох дуже загальних тез, але мені здається, вони є принципово важливими. І вони якраз, з моєї точки зору, певною мірою розвивають Луганську декларацію. Перше, це те, що відбудова України – це безпрецедентне історичне завдання. Це безпрецедентний економічний, політичний, соціальний, міжнародний і так далі виклик, з яким ще ніхто не стикався в Європі по війні, так це точно. Ну а те, що Україна не стикалася, це також зрозуміло. Другий момент. Відбудова вимагає не меншої згуртованості українського суспільства і влади, влади і українського суспільства, ніж згуртованість у військовий час. Давайте чесно говорити, що у нас є звикання до війни. Я дуже боюсь, що звикання до війни може перейти до звикання до відновлення з усіма відповідними наслідками. І є третя теза, про яку сьогодні ніхто не говорить, але я хотів би її озвучити. Програш у відбудові в історичній перспективі, можливо, це навіть гірше, ніж програш у військовому конфлікті з Російською Федерацією. Мені здається, така постановка питання, вона просто вимагає від нас не просто розмов, а вимагає абсолютно конкретних речей. Тепер я перейду до кількох питань, от те якраз те, що просив Олександр стосовно того, що сьогодні відбувається і чого б хотіло бачити громадянське суспільство. Дуже швидко. Пункт перший. Да, громадянське суспільство брало участь у розробці плану відбудови, стратегії і так далі. У мене є два питання, на які немає відповіді. Перше, де остаточна версія плану? Для того, щоб громадянське суспільство могло його прочитати і подивитися далі. І друге в мене питання, а який буде статус цього плану? Це буде традиційна декларація від імені Офісу Президента, за якою немає жодного документу. Це буде законодавчий акт, це буде рішення Кабінету міністрів, це буде міжнародна угода, а від цього залежить, до речі, і позиція громадянського суспільства, як ми зможемо на це впливати. Пункт другий. Ми не говоримо про власний внесок України у відбудову. На сьогоднішній день основна частина наших дискусій пов'язана з тим, що нам Захід повинен дати гроші. Це правильно, ми повинні розраховувати на ці кошти, але наш внесок – це не тільки реформи, це в тому числі і наші власні гроші, хоча б, можливо, невеликі, але тим не менше, без цього ми не зможемо говорити про власність відбудови, власність саме українську в широкому розумінні цього слова.
Третє питання, яке турбує всіх і, в принципі, про що вже, так сказати, безпосередньо говорили, а хто в нас взагалі буде керувати відбудовою? Уряд, Кабінет міністрів, Рада національної безпеки і оборони, спеціально створена агенція, про яку вже на сьогоднішній день говорили. Як це взагалі все буде відбуватися? І взагалі про ці речі, очевидно, треба говорити, тому що тоді ми зрозуміємо, де може бути громадянське суспільство. Поки що у нас йдуть поки що розмови. Пункт четвертий. Ми дуже мало говоримо, на жаль, на сьогоднішній день про відкритість. Відбудова і кошти західних партнерів – це колосальні гроші. Такі гроші ще ніколи не заходили в Україну. Тому я дуже хотів би, щоб, використовуючи наявні інструменти, не тільки наявні інструменти, ми виступили з такою, англійською мовою це класно звучить, вимогою до уряду. Publish what you get, publish what you spend. Опублікуйте і доведіть до громадськості, що ви отримали і як ви це безпосередньо витратили, але в такий спосіб, щоб громадськість це зрозуміла. Ще кілька питань. Шановні колеги, нікуди не поділося зловживання, нікуди не поділася корупція. Забудова в місті Києві, незважаючи на війну і на всі речі, в багатьох випадках порушують законодавство і не тільки в Києві. Ну, я не знаю, давайте, можливо, так сказати, оголосимо якийсь мораторій на отакі всі, так сказати, речі. Тому що коли ми почнемо відбудову, ну, ви знаєте, до чого це все приведе, і це, з моєї точки зору, надзвичайно велика проблема. Забудовники, я нікого не хочу образити, але це просто класичний приклад, що сьогодні відбувається в Голосієво, що відбувається в інших районах міста. Наступне питання – це питання влади. Про це вже безпосередньо говорилося. Я хочу сказати, що влада повинна чітко зрозуміти, громадянське суспільство різне, і тому з ним треба вчитися працювати. І розмови про те, що громадянське суспільство має бути помічником влади, вони абсолютно некоректні. Від цього треба відмовлятися і взагалі забути це як страшний сон. Це абсолютно російський наратив. Громадянське суспільство багато в чому самостійний суб'єкт, хоча він не єдиний, але тим не менше він працює. Кілька ще моментів, про які я хотів би також сказати, очевидно, на цьому завершити свою презентацію. Відбудова вимагає спроможності уряду і тут одразу, і взагалі спроможності української держави. І тут одразу у мене виникає питання, хто за що буде відповідати? Тобто, хто в уряді буде за що відповідати? У нас є купа різного роду органів, у нас є купа різного роду міністерств. У нас на сьогоднішній день створено приблизно 10 різного роду рахунків, на які заходять кошти, в тому числі і на відбудову. Ну, можливо, це забагато. Можливо, треба якось по-іншому про це подивитися і вже думати про це безпосередньо, тому що я, в принципі, прихильник використання наявних процедур, але далі виникає питання стосовно інституційної спроможності уряду. І останнє, що я хотів би сказати, коли ми говоримо про відбудову, давайте не тільки говорити про відбудову від стійкості до відновлення. Давайте будемо говорити, що для нас це відновлення з тим, щоб забезпечити майбутню стійкість.
Це принципово важливо. Останнє, що я хотів би сказати, в мене є своя назва для плану відбудови, я б назвав би її дуже просто «Україна 1991». Тобто відбудова в межах міжнародно визнаних кордонів України 1991 року. Дякую.